Привіт всім. Так, ну бачили, як кришило, щепоріз кришив. Тест на продуктивність пройдений, на працездатність. Ну, як я вже й казав, в принципі, у мене ще не було таких випадків, щоб він не кришив. Так, там на відео я показував ось які. Ну, десь 7 сантиметрів, це точно. Не сухе, але зав'ялене. Ну, кришить оце саме таке от зараз, те, що було зимою зрізане, саме зараз його кришить то, що треба. Воно не запріє і достатньо <clears throat> є якийсь вміст вологи, щоб Щоб шнекові було легше, бо якщо пересушене, то так, ну, трохи важко трактору. Так, по щепорізу. Ну, щепоріз в тому самому виконанні, якби без змін, працює все гарно, без нарікань. Отакі ось шнеки там. Ну, так, по щепорізу вроді все. До речі, <clears throat> один із моїх товаришів скинув мені відео із Тіктока, як там рекламує один недобросовісний чоловік мої відеоролики із мого каналу. Ну, друзі, я вам скажу так, мої щепорізи на моєму каналі, і якщо хтось вам їх пропонує інший, то щепорізи не мої. Так що, щоб знали, ну, вже виявляється, і в нас є такі нехороші люди, які займаються такими дурниками. Ну і нехай він там в коментарях, я читав, правда, він мене заблокував. Ну, то таке. Я читав, що там люди задають, понятно ж, задають запитання, є де можна придбати, коли можна придбати. Ну, він сказав, що то лі на осінь, то лі на коли там будуть. Ну, де він їх візьме, я не знаю. Судячи з його відео, не думаю, що в нього є досвід в цій справі. Ну, але хай пробує. Але щоб знали, друзі, ці щепорізи роблю лише я, і вони є лише в мене. В продажі їх немає ні в OLX, ні в Тіктокові, ні в Фейсбуці, їх ніде нема в продажі. Вони є лише в мене. Тому будьте уважні. Дякую всім за перегляд, гарного дня і слава Україні!